Це брелки з уламків новітнього російського винищувача Су-30СМ, який коштує 50 мільйонів доларів. Українські військові збили його у Харківській області в серпні 2022 року. І ви можете отримати один з цих брелків, про це буде далі у відео. Але передусім ми сьогодні дізнаємося більше про сержантський корпус, навчання сержантів та розвіємо декілька міфів з теми. Ну от, наприклад, існує стереотипне уявлення про сержантів як про військових, які є менш досвідченими, ніж офіцери, і просто виконують їхні накази.
Ну, в часи радянщини сержантів можна було отримати просто за те, що ти відслужив в армії. Ти відслужив срочну службу, тобі в кінці служби сержанта. Ні. Зараз це так зовсім не працює. Зараз сержант зазвичай набагато досвідченіший, ніж офіцер. І це взагалі нормально, це так і має бути. Бо на передовій не може офіцер все контролювати. Ми на цьому постійно наголошуємо, бо дуже багато людей, звичайно, і солдатів, і цивільних людей, вони думають, що офіцер – це вишка. Це типу все, офіцер все контролює, але він один, ну їх набагато. Сержанта, у тебе навіть банально ВОП, він у тебе декілька кілометрів, і офіцеру під час бою бігати, ну нереально. Для цього існують сержанти. Сержанти – це їх опора, це їх хребет, не дарма так говорять. Набагато краще, коли сержант реально досвідченіший. Офіцер постійно з тобою фізично бути не зможе, а сержант, він постійно поруч.
Оновлені ролі сержантів є корисними і для офіцерів, які так матимуть змогу передусім займатися своїми прямими обов'язками.
По суті, офіцер – це в нас діловодство, це всі рапорти на ньому, на офіцері, і так само на людині, яка поряд з ним. По суті, все планування на офіцерах, а йому ще треба навчати людей. І от якраз сержант, він може щось з цього перехопити. Так само офіцеру треба налагодити матеріальне забезпечення, технічне забезпечення, техніку забезпечити. Так? Є офіцери з морально-психологічного забезпечення. Знову ж таки, сержанти облегшують їм роботу. Вони знижують час, який офіцерам потрібен. Офіцери більше часу можуть приділити своїм прямим обов'язкам, яким їм прямо зараз ці обов'язки їм необхідні. Сержанти, вони допомагають в цьому.
Навчання також полегшують комунікацію між сержантами та офіцерами.
Раніше в мене з моїм командиром взводу були дуже натягнуті відносини через те, що в мене є досвід, а в нього є звання. І ми не могли якось скоординувати наші дії. І це була нерозберіха і так само шатання підрозділу. Вже на даний момент, вже після закінчення курсів сержантського лідерства, ми вже якось знайшли спільну мову, ми поговорили, і на даний момент рівень підготовки мого підрозділу в рази, якщо не в 50, то і навіть вище 50% збільшився. І так само збільшилася гуртованість колективу. Бо якщо, от, наприклад, в командуванні підрозділу немає Взаємоповаги і немає от іменно того партнерства, то його й не буде підрозділу.
Варто зазначити, що зміна ролі сержантів почалася ще у 2014 році, хоча охопила далеко не всі підрозділи.
В часи АТО досі були бригади, які, на жаль, не перейшли повністю на структуру НАТО. Тобто, на жаль, зустрічалися випадки, їх було мало, але вони зустрічалися, коли сержанта так само видавали просто так. Але по більшій частині, коли ми почали рухатися, коли вектор України змінився у напрямку НАТО, у нас почалися реально кльові сержанти, які реально могли вести бій без офіцера. І це дуже круто. Але саме в 2014 році пішов оцей розкол всього радянського, всього того. В принципі, ми бачимо саме 2022 рік, коли почалося повномасштабне вторгнення, ми бачимо, якими надзусиллями саме ті сержанти, які тоді були, витягнули цю війну, по суті. Я не кажу, що тільки сержанти це витягнули, ні, ні в якому разі. Але гарні досвідчені сержанти дуже сильно зменшують втрати. Дуже сильно.
Думаю, ви чули, що у росіян все влаштовано зовсім не так, і управлінням на полі бою займаються виключно офіцери в режимі ручного керування. Але наскільки це правда станом на зараз?
В Росії є підрозділи, які так само працюють, так як зараз ти описав, що є офіцер і все. Тільки його думка, і вона тільки правильна. Але є підрозділи, які працюють, деякі підрозділи в них навіть працюють за доктриною НАТО. Схопили, побачили, переформатували під себе і так само працюють.
Це не чмобіки, це є навчена армія, це країна, яка після закінчення Другої світової постійно вдосконалює. І вона, да, вона вбахує гроші в оборонний бюджет, і вона вбахує великі гроші. Та якщо воно навіть і не виконується там все на 100%, воно виконується на 60%, але воно виконується. І ми воюємо зовсім не проти чмобіків, ми воюємо, ну, проти навченої нормальної армії, і з якої до халери боєприпасів, і до халери того м'яса, яке вони кидають на наших хлопців.
Тож ворог теж змінюється. Тим важливішим є якісне навчання українських військових. У школі «Боривітер» вже проходили навчання підрозділи, які успішно впроваджують стандарти НАТО.
Магура в нас проходила навчання бригада НГУ «Азов». Магура – це показник просто сержантства. Повний показник в усьому сержантстві. Все, що було в Магурі, я коли приїхав, я шаленів від тих людей, яких бачив. Повністю все натівський стандарт, повністю все. В Азові так само. Це хлопці, деякі з них, які були в Маріуполі і повернулися. Деякі хлопці, яких я тренував з командою, з нашою, вони були вже під час повномасштабної, вони прийшли добровільно. Вони спочатку там ССО Азов, і потім вони стали бригада Азов, гвардія наступу, так?
І ми так само їх тренували, в них так само повністю все по натівському стандарту. В них сержантський корпус, ну, в них сержантські збори кожного тижня є, в них сержант реально вирішує.
Ну а тепер давайте трохи більше дізнаємося про те, як проходить навчання у військовій школі «Боривітер».
Чому мені подобається саме робота наших всіх напрямків? Це тому, що на наших напрямків немає нічого радянського. Все, що в нас є, це все з НАТО. Тому на теоретичній підготовці ми даємо програму НАТО. Коли починається практична підготовка, перший тиждень практичної підготовки ми підготовуємо людей, просто показуємо, чого ми від них хочемо. Другий тиждень практичного відпрацювання в нас є страйкбольна зброя, ми її видаємо сержантам, і ми застосовуємо різні сценарії для того, аби зрозуміти, хто з них лідер. Зазвичай найбільше в нас сценаріїв – це саме штурм. Це не означає, що ми з сержантів готуємо штурмовиків, аби вони йшли штурмувати. Ні. Штурм – це така задача, в якій сержант має показати себе максимально. В нас є місто, якийсь район, в нього заходить рота так само. Знову ж таки, ротний не зможе бігати по кварталам і контролювати кожен взвод, який рухається. А сержанти можуть. І тому на цих сценаріях ми розуміємо, оця людина контролює себе, вона себе психологічно контролює, він молодець. Оця людина ні, він не зможе. В нас також є система, що відпадають курсанти. І мені це дуже сильно подобається, бо в АТО, коли я здавав перший свій ВОС, це ВОС 101 військово-облікова спеціальність, кулеметник, я з кулеметника стріляв з ПКМ десь патронів 200 за півтора місяці. Були люди, які взагалі не стріляли, а сертифікат отримали, що кулеметник. У нас такого немає, ні. Якщо ти не сержант, якщо ти не лідер, ти можеш бути дуже обалденною людиною, дуже там душевна людина, душа компанії, але ти не сержант. Сертифікат ти не отримаєш.
Ну а щоб якомога більше військових змогли пройти якісне навчання, ми з військовою школою «Боривітер» оголошуємо збір на 2 мільйони гривень. Цієї суми вистачить, аби забезпечити 3 місяці роботи напрямку військове управління та планування, а це дозволить навчити більше 300 командирів, офіцерів та сержантів. Впевнений, що вам не потрібна якась додаткова мотивація, аби донатити, але все ж дещо отримати ви зможете. По-перше, до збору долучається ростерія Escobar Coffee. Вони підготували ексклюзивну серію кави. Це 100% арабіка у дріп-пакетах. І увага! Такий пакуночок з 10 дріпами отримає кожен, хто зробить донат в розмірі 1000 гривень або більше. Ну а по-друге, 3 людини, які зроблять найбільші донати, отримають брелки, зроблені з уламків крила збитого російського винищувача Су-30СМ. Якщо розраховуєте на подарунки, то, будь ласка, вказуйте в призначенні платежу ваші контактні дані, щоб ми могли вас знайти. Давайте зберемо ці 2 мільйони для того, щоб якомога більше українських військових пройшли якісне навчання.
Для мене це дуже корисно. І цей курс вдихнув в мене, так би мовити, нові сили для продовження успішного виконання завдань і продовження моєї служби. Дуже багато дізнався про планування операції. Я дізнався навіть елементарно, як правильно в підрозділі розмовляти зі своїми людьми, на що потрібно звертати увагу. Курс мені дав зовсім інше бачення ситуації, яка відбувається.
На жаль, не всі мають змогу вчитися достатньо, але маємо зробити максимум для того, щоб таки забезпечити таку можливість.
Знову ж таки, не в усіх бригадах може бути стільки часу на навчання. Деякі бригади просто фізично його не мають. Коли ми проводили перший курс для Магури, ми проводили 2 тижні, потім ми запланували вихід сержанти-солдати, тобто наші сержанти беруть солдатів і так само на полігоні їх навчають, а ми на це дивимось. І другий вихід ми не змогли зробити, бо ми приїхали, а хлопці їх забрали на інший полігон і все, і часу немає.
Тож ще раз дуже прошу вас задонатити на навчання, адже, нагадаю.
Але гарні досвідчені сержанти дуже сильно зменшують втрати. Дуже сильно.
Ну а я дякую вам за перегляд. Поставте, будь ласка, цьому відео вподобайку та поширте його у своїх соцмережах, щоб якомога більше людей дізналися про цей збір. Ну а мене звати Артем Албул, і я клятий раціоналіст.